Збірна України – найсильніша футбольна збірна континенту. У фіналі юнацького євро українці здолали англійських однолітків 2-0.
Пам'ятаєте, як у 2009-му українська молодіжка виграла чемпіонат Європи? А я пам'ятаю. Більш того, мені пощастило вживу спостерігати за тим, як у вирішальному матчі наші хлопці декласували англійців. Фінальна гра проходила в Донецьку на РСК «Олімпійський», куди мене потягнули друзі, запевняючи, що це набагато краще, ніж грати у футбол на PlayStation. Вони виявилися праві. Нещодавно я згадував ці моменти, і мені стало цікаво, а як взагалі склалася доля наших чемпіонів. Так і з'явилося це відео. Тоді за захист наших воріт відповідав 18-річний Ігор Левченко, уродженець Донецька і вихованець місцевого Олімпіка. Не дивлячись на статус кращого голкіпера турніру, побудувати пристойну кар'єру він так і не зумів, завжди залишаючись на других ролях у не найсильніших українських колективах. З'їздив на заробітки до Фінляндії, Швеції та Грузії, але ніде не затримався. Останнім клубом став закарпатський Хуст, який восени 24-го припинив своє існування. Дублером Левченко на Євро став В'ячеслав Базилевич, який протягом турніру не отримав жодної хвилини. Воротар є вихованцем донецького «Шахтаря», але за клуб він також жодного разу не зіграв, а пізніше отримав російське громадянство і тренував воротарів Крим-Теплиці. На змагання Юрій Калитвинцев взяв сімох захисників, але основними завжди були Сергій Кривцов, Дмитро Кушніров, Тимур Парцванія та Кирило Петров. Однозначно, найбільш вдалою можна назвати кар'єру Сергія. Вихованець запорізького «Металурга» взяв з «Шахтарем» 8 титулів чемпіона України, допоміг Ліонелю Мессі виграти регулярку в МЛС, а на початку цього року став вільним агентом. І на відміну від більшості представників того складу, Кривцов все ж таки доїхав до національної збірної, яку представляв на Євро 2020. Дмитро Кушніров був основним захисником нашої команди, втім зірок з неба ніколи не хапав, тому так і залишився відомим на рівні «Динамо-2». За основну команду киян захисник не зіграє жодної хвилини і в 14-му поїде підкорювати Латвію, але навіть там виявиться нікому не потрібним, після чого повісить буци на цвях, щоб почати кар'єру патрульного поліцейського у Херсоні. Тимур Парцванія провів сильне євро, але те золото виявилося єдиною світлою плямою у його довгій, втім не дуже успішній кар'єрі. Вихованець «Динамо» змінив чимало українських команд, а також з'їздив в Угорщину, Казахстан і навіть Таджикистан, перш ніж розпрощатися з грою у минулому році. Кирило Петров на переможному євро був лідером та капітаном нашої команди і одним з небагатьох, чия подальша кар'єра склалася більш-менш успішно. Вихованець «Динамо» ніколи не грав у великих командах, але в клубах поменше завжди був на перших ролях. Зараз бігає за польську корону.
На заміні у тому колективі сиділи такі хлопці, як Богдан Бутко, Сергій Люлька та Максим Білий. Найбільш успішним з цієї трійки однозначно є Богдан, який був чемпіоном України у складі донецького «Шахтаря», ставав бронзовим призером разом з Луганською «Зорею» і надягав футболку національної команди. А зараз виступає за одеський «Чорноморець». Сергій Люлька також встиг пограти за одеситів, а ще за Говерлу, Десну та ФК Львів. Вершиною кар'єри, яку захисник завершив минулого року, стала гра за чеський Слован. Білий на Євро так і не зіграв, але кар'єра в нього склалася набагато краще за багатьох представників цього списку. Потужні сезони за «Зорю», основний захисник хорватського «Хайдука», наче непогано. Закінчив з футболом у березні минулого року. На тому турнірі наш півзахист був у повному порядку, і це в першу чергу заслуга Дениса Гармаша. Він став другим бомбардиром змагань, забивши 3, в тому числі гол у фіналі. На клубному рівні у футболіста також все добре. Більше 300 ігор за «Динамо», 3 чемпіонства, 10 років у національній збірній. Зараз грає за «Металіст 1925». Досі виступає і Сергій Рибалка, щоправда, за аматорський ФК «Лісне». Свого часу футболіст був основним у чемпіонському «Динамо», вдало грав за турецький «Сіваспор» і ставав бронзовим призером чемпіонату Чехії. На Євро Рибалка відзначився переможним голом у ворота збірної Швейцарії і в цілому був стабільним, зігравши 3 гри від дзвоника до дзвоника. Зробити непогану кар'єру вдалося Євгену Шахову, який забив найшвидший гол того турніру. Дніпро, ПАОК, АЕК, півзахисник навіть заїхав на сезон до італійської серії А. З літа минулого року сидить без команди. Немає команди і у Дмитра Єременка, який на Євро був основним. Похвалитися солідною кар'єрою півзахисник не може, адже більшу частину життя провів у нижчих лігах. З лютого минулого року Дмитро залишається без команди, останньою був Динас з Вишгороду. Артур Карноза так і не зміг побудувати пристойну кар'єру через постійні травми. Та й на змаганнях він нічим не запам'ятався, отримавши від головного тренера лише 70 хвилин за 4 матчі. Закінчив у квітні минулого року. Добре зрозуміє Карнозу і Віталій Віцинець, талановитий і водночас дуже травматичний. На турнірі він отримав ушкодження вже в першій грі і більше на поле не виходив. У клубному футболі теж нічого не вийшло, завадила травма коліна, яка мучила постійно. З 21-го року живе в Росії, працює асистентом головного тренера там, де доведеться. Ще одним вихованцем донецького «Шахтаря» є Ігор Чайковський, який зіграв важливу роль у тому плей-офф. У рідному клубі не закріпився, зате знайшов себе у Луганській «Зорі», ставши її легендою. Разом з командою грав у фіналі Кубку України та святкував бронзу сезону 16-17. На даному етапі кар'єри представляє аматорську «Фазенду» з Чернівців.
І, звичайно, куди ж без нападу. Розпочнемо ми з Дмитра Коркішко, який забив другий гол у фіналі проти англійців. На жаль, той м'яч і золоті медалі змагань виявилися головними здобутками у кар'єрі форварда. Вихованець київського «Динамо» так і не зміг закріпитися в основній команді і з 2013 року активно подорожує. Мінськ, Полтава, Одеса, Дніпро, Харків. Заїхав навіть до Туреччини і Казахстану. Наразі представляє Кудрівку з першої ліги. Віталій Каверін на тому турнірі зіграв 4 повних гри, але не відзначився жодного разу. А за всю кар'єру у нього ледь набереться сотня матчів, більшість з яких він провів у першій лізі. Поділля з Хмельницького стало останнім клубом Віталія. Зараз він сидить без команди, але бутси на цвях, здається, ще не повісив. Пригадаємо і Сергія Шевчука, який провів непогане євро, віддавши один асист. Вихованець «Динамо» виявився нікому не потрібним на батьківщині, але непогано проявив себе за кордоном і навіть ставав срібним призером чемпіонатів Литви та Латвії. Офіційно кар'єру не завершував, хоча останній раз на полі його бачили ще у 2023-му у складі «Дружби» з другої ліги. На десерт я залишив Юрія Калитвинцева, творця того історичного успіху. Після тріумфу з молодіжкою він пробувався на роль головного тренера національної збірної, але програв конкуренцію Мирону Маркевичу. Згодом він стане його помічником, а після буде тимчасово головним, допоки збірну не очолить Олег Блохін. У 13-му Калитвинцев поїде на заробітки до Росії, де успішно тренуватиме «Волгу» і столичне «Динамо». Останнім клубом в резюме наставника стало «Полісся», яке під його керівництвом виграло першу лігу і вийшло в УПЛ. Якщо вам було до вподоби це відео, то не забудьте дати реакцію, лайк, коментар чи підписка. Будемо раді будь-якій активності. І як вам взагалі підсумок кар'єри наших збірників? Все справедливо чи ви очікували більшого?
Вдвічі приємніше, що тріумфували жовто-сині на очах у рідної публіки, адже чемпіонат проходив на полях Маріуполя та Донецька. Хоч перемогу здобули на юнацькому рівні, нагороджували по-дорослому. Дощ з золотих блискіток, вручення кубка, медалі від високих посадовців та колективна радість. Для футбольних збірних України усіх рівнів це перший такий тріумф.